Забула одягнути кільце. Усім вітанечка. Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Майамі. Рожево-блакитне Гран-прі. Поїхали! Фешн Формула 1. Почну з образів, які були представлені на самій Гран-прі, а потім перейдемо вже до Мет Гали. Перший образ, який був представлений у нас від пілота, і перший пілот, якого я б хотіла показати, це був Ліам Лоусон та з його дівчиною. Його дівчина одягнена в чудесний комплект від Шанель. На ніжках в неї Hermes та з сумочкою Miss Dior. Вона виглядає фантастично, дуже гарно, лаконічно, просто так і стильно. Ось. Він приїхав в сорочці з коротким рукавом, з пальмочкою на грудній кишені, та шорти тут в примісі іде льон з шовком, і за цього вони так гарно блистять на сонечку. Та на ножках, не ніжках, у нього кросівки в сірому кольорі. Отак Ліам Лоусон з його дівчиною вони приїхали на Гран-прі Майамі. Мене здивував Айзек Аджар з його картатою сорочкою блискучою. Вона гарна. Та поїхали до Льюїса Хемільтона та його презентації його напою, скажімо так. Це класичний класичний образ в джинсах та Боже, я ж тільки ось згадувала, як воно називається. Добре, в курточці джинсовій виглядає це все класично в стилі Льюїса Хемільтона. Та поїхали до Мет Гали. Льюіс Хемільтон приїхав просто в неймовірному образі. Це білий костюм з біретом.
Виглядає цей образ феноменально. Один із найкращих образів Льюїса Хемільтона. І ця брош, і ці кільця на руках виглядають ідеально. Метелик, брош, яка сидить на капелюшку, на цьому біреті, ідеально. Цей образ можна розглядати годинами, і він просто ідеальний. Ще тут фактура є, ще пояс виконаний в морському стилі. Це все пішло від... Цей образ надихався предками. І виглядає це просто неймовірно. Це дуже-дуже-дуже гарно. Гарний був образ від Льюїса Хемільтона в день Мет Гали. Та ще хто був на Мет Галі, який нам цікаво, це псевдопілот, який знімався в фільмі про Формулу 1. Це не Бред Піт, а це Демсон Ідріс. Ідріс, якщо правильно, то клас, якщо ні, то напишіть, справте мене. От. Він приїхав на боліді Формули 1, але, ну, на боліді приїхав. Бо це ж нема, в принципі, в Формулі 1 такого боліда. Він приїхав на... Добре, він приїхав на боліді Формули 1 на Мет Галу, приїхав в комбінезоні, в цьому ж, в якому він пілотує в фільмі, і в шоломі. Я думаю, серйозно, ти прям цей образ вибрав на... Ну, така думаю, це круто, але оце, але виявилося, що під ним гарний, стильний, красивий костюм. І з нього як зірвали цей комбінезон, і вийшов такий красивий, стильний образ. І ось така була, як це, рекламна кампанія до фільму про Формулу 1. Виглядає цікаво, незвичайно, і це, напевно, перший, хто ось таке шоу зробив на Met Gala. І це круто. Перший шолом, і він просто <laughs> неймовірний шолом від Алекса Албона, присвячений апельсину. Ідеально пропрацьований лого, ідеально попрацьовані тут По-перше, тут можна використати спонсорів як наліпки на апельсин, і це виглядає геніально. Я не розумію, чому до цього не додумався Ландо Норріс, і в помаранчевому боліді цей шолом би виглядав би ідеально. Але до цього прийшов Алекс Албон, і це просто вау, це круто. І переходимо до Ландо Норріса та його диско-шолома. Це дуже цікавий шолом, і дуже він такий скандальний був цей шолом, бо саме за вигляд. Виходить, що ось ці наліпочки, можна так сказати, я скажу вам так, воно не виглядає як справжнє скло, я думаю, це якийсь пластик, який приклеєний, дуже надіжно приклеєний до самого шолома. Багато хто писав, що це дуже небезпечно, що воно може зайчика пустити, оцього, боже, сонячного зайчика, і виходить осліпити пілота. Але все відбулося чудесно, в Ландо шолома не забрали, Ландо їздив в цьому шоломі, але що я хочу сказати, там же ж візери в них, вони затемнені спеціально на день гран-прі, щоб нічого такого не було. Так що я думаю, це все супер безпечно. От, і ось такий шолом яскравий представив Ландо Норріс. Це, напевно, перший шолом, де використовується дзеркало. Ні, не перший. Не перший дзеркальний шолом. Ще робив Льюіс Хемільтон дзеркальний шолом. Але він був як повністю вилитий з дзеркала. А це прям диско-шолом від Ландо Норріса. А жовто-блакитний шолом у нас від Льюїса Хемільтона. Джорджа Рассела, виконаний в спеціальному принті, який розробив Мерседес на Гран-прі Майамі, і виконаний цей шолом в кольорі персиково-рожевому кольорі. Вигляд чудесний цього шолома, мені він подобається. Шолом від Кімі Антонеллі, виглядає він ось так. Це глибоко бордовий такий колір з поєднанням молочним. Також цей шолом підв'язаний до компанії, яку представила Мерседес. І гарний шолом і в Джорджа Рассела, і в Кімі Антонеллі. Шолом, романтичний шолом у нас від Ліама Лоусона в металізованому рожево-блакитних кольорах та з пальмочками. Та ось такий від Джека Дуена яскравий шолом, помаранчевий, блакитний. Чимось він мені нагадує навіть Великого Гетсбі. Шолом від Шарля Леклера в блакитному кольорі. Виглядає він ось так. Доволі простий шолом від Шарля. Графіті шолом від Естебана Окона. Та Айзек Аджар представив ось такий шолом в рожево-блакитних і білих кольорах з його основного шолому, просто перефарбований в ось такі яскраві кольори. Постери. Постер перший я покажу вам від команди Red Bull з алігаторами, з відсилками до Майамі, з пальмами в чомусь в зеленому кольорі. А наступний постер у нас гарний постер від Mercedes в рожевих кольорах, бо це рекламна кампанія до їхньої нових комбінезонів, і, в принципі, лого Mercedes стало рожевим. Ось, але це в новинах. Так що ось такий постер, гарний постер з шоломами. Також ми перейдемо. Рожевий постер у нас від команди Racing Bulls з рожевим болідом. От, ось такий синьо-блакитно-рожевий постер від Williams. Також рожево-синій. Дуже ідеальний, мені здається, гран-прі і болід, і кольори скрізь так сходяться. Ідеальний гран-прі для Альпін. І постер гарний. Мені зовсім не зрозумілий постер Феррарі. Він якийсь дуже доволі незвичайний для Феррарі. Виглядає, мені не подобається, як він виглядає. От. Такий постер від Феррарі <laughs> на цей гран-прі. Чудесніший постер у нас від зовсім нема класичних кольорів на Майамі від Заубера. Це більш зелений колір, і виглядає цей постер ось так. Деталізований постер, завжди як від них, це класика від них. Постер від Макларен з голубим небом та пальмою. Прекрасний постер. Та дуже контрастний постер у нас від Хас, де зображений пляж та будиночок рятівників фіолетового яскравого кольору. Шикарний постер.
Мої найщиріші вітання Максу та Келлі. Я їх вітаю з народженням їхньої донечки Лілі. І мої найщиріші вітання вам. Поїхали до наступної новини. Оскар Піастрі став пілотом дня, за що я їх вітаю. Феррарі на цей вікенд стали блакитно-білі на честь HP. І, звісно, їхній болід трошки став біло-синім. Ось ліврея від Заубера. Виглядає вона ось так, як величезна клякса на чорному фоні. Мені здається, це дуже схоже на колаборацію з Nickelodeon Awards, оця от їхня. Ось. Наступний у нас болід від Ой, не Вільямс. Ну-ну-ну. Від Нет. Racing Bulls. Боже, я всі... О, боже, всі-всі-всі названня їхні взяла. Від Racing Bulls, і вона стала рожевою з білим. Красивий болід. Так, продовжуємо до Mercedes. Mercedes стали рожеві з їхнім індивідуальним принтом. Я думаю, це все на честь з колаборацією в них з Adidas. Ось, і вони стали рожевими. Та ось подивіться на ці ідеальні і цікаві комбінезони від Mercedes з цими вставками, з сотами, з оцим бордовим, дуже гарним кольором і персиково-рожевим, і чорними елементами в вигляді малюнка квітів. Виглядає гарно, дуже гарно і дуже незвично для Mercedes. Ось такі були новини. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. З вами була я, Sofia Blaga. Розповідала вам про фешн Формулу 1. До наступного гран-прі, гран-прі Емілії Романії, а потім Монако, а потім Іспанії. Так що будемо з вами набагато частіше бачитись. Боже, я кожен раз вам це обіцяю, ну так і не виходить. Давайте не буду обіцяти, може воно просто і так, як то вийде. Ось. Усім дякую за перегляд, я вас всіх сильно дуже люблю, всіх обіймаю. І всім гарних вам гран-прі. Усіх обіймаю, всіх цілую, всім па-па-па-па.